Чернігівське кладовище Яцево – одне з найбільших в Україні. Наразі його площа становить 110 гектарів, поховані там 111 тисяч людей. За півтора року цвинтар збільшився на 8 гектарів і 5 тисяч могил. 21 липня на сайті місцевих електронних петицій з'явилася пропозиція створити мобільний додаток для навігації кладовищем.
На сьогоднішній день Яцево входить до 10 найбільших кладовищ України, тому дуже важко знайти поховання родичів чи знайомих. Пропоную створити мобільний застосунок, який би показував розташування поховання за введеним ім'ям.
Киянка Леся Звягінцева приїхала на кладовище Яцево до родичів. Знайти їх, каже, було неважко.
А ми знаємо просто, що він на центральній алеї, та й ми ж швидко і знайшли.
До ідеї створення застосунку для пошуку поховань жінка ставиться позитивно.
Буде набагато легше, якщо даже знаєш прізвище або даже дату народження своїх родичів, було б дуже чудово такий додаток скласти. І тим паче буде номер, де, як знайти все це. Тут дуже велике кладовище.
Чернігівець Ян доглядає 15 могил, шукає їх за допомогою схеми кладовища.
А я своих родственников проведывал по бумажечке, по старинке. Если будет разработано мобильное приложение, то, конечно, будет гораздо проще тем людям, у кого есть соответствующее мобильное приложение в телефоне. Это будет быстрее. Я-то хожу каждый год регулярно, поэтому мне не трудно найти. А для людей, которые редко приходят, конечно, будет легче.
Підтримує створення такого сервісу і програміст Єгор Герасимчук. Він вважає, що мобільний додаток треба розробляти на сам кінець. Почати можна з телеграм-бота чи веб-сайту. Останній може працювати так.
Представьте сайт Google, на котором заходишь, и есть только одно поле для поиска. Да? То есть здесь человек у нас вводит имя и фамилию, да, все, что знает, нажимает поиск, а ему уже выдается список захоронений, да, который соответствует критериям его поиска. Да, и возле каждого будет стоять непосредственно место захоронения, что будет очень удобно, просто можно будет там перейти, посмотреть, как к нему добраться, где оно уже расположено.
Найважче, каже Єгор, буде зібрати та оцифрувати всі дані. На це може піти до кількох місяців.
Если говорить конкретно про сервис, который будет предоставлять услугу по поиску, то его можно сделать за пару дней, просто набросать сервис, который будет искать по базе данных. А вот наполнить эту базу данных реальными данными будет достаточно тяжело. Нужно сотрудничать непосредственно с Яцево, чтобы они предоставили все списки, чтобы их отфотографировать и внести в базу данных в нужном виде, в том, в котором будет удобно искать уже и оцифровать для разработчиков.
Усі дані про похованих наразі вносять до комп'ютерів, розповів директор спецкомбінату комунально-побутового обслуговування Володимир Куліш.
Зараз комп'ютеризуются полностью все данные, которые касаются кладбища Яцево, всех непосредственно захороненных. То есть фамилия, имя, отчество, дата рождения, дата смерти, когда захоронен.
Чи може через такий сервіс виникнути питання захисту персональних даних, сказати важко, розповів юрист Олексій Кінебас. Все залежатиме від того, які саме дані там будуть.
Швидше за все, не враховуючи з того, що Ну, зазначено в цій петиції, то, ну, я не вбачаю там проблем щодо захисту персональних даних, щодо права на приватність. Ну, тому що, ну, в принципі, ця інформація, вона і так є, вона і так є, як правило, в відкритому доступі. Щодо місця знаходження поховань також, ну, тобто це не є якась засекречена інформація, яку неможливо отримати при бажанні.
О нас и так известно очень много, и, в принципе, ну, большой, большой ценности эти данные как таковые не имеют. Да, есть другие реестры, которые позволяют собрать намного более актуальные и данные в большем размере.
Наразі електронна петиція набрала 32 голоси з 250 необхідних. До кінця збору підписів залишилося 8 днів. Начальник міського управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц у телефонному коментарі сказав, що петицію розглянуть і дадуть на неї відповідь, якщо вона набере потрібну кількість голосів. Наталія Гоман, Надія Куліш, Олександр Сідько, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.